Майбутню зустріч Володимира Зеленського та Кароля Навроцького обговорювали і в Польщі, і в Україні відтоді, як Навроцький зайняв президентське крісло. Зеленський запрошував польського колегу до Києва. У Варшаві відповідали, президент України може в будь-який час приїхати до Варшави. Більше про передумови візиту розповість Юлія Гунько.
Ти до мене чи я до тебе? Саме таке питання довгий час лунало у публічному просторі під час обговорення зустрічі між президентами Польщі та України. Кароль Навроцький запрошував колегу до Варшави, Володимир Зеленський – до Києва. Однак обидва лідери заявляли, прагнуть діалогу між сусідніми державами. Зеленський неодноразово говорив, що бачить Польщу як ключового партнера і союзника. Висловлював надію на співробітництво навіть попри політичні розбіжності. Подібну тезу повторив і у неділю, 14 грудня, дорогою до Берліну.
Ми вдячні Польщі за підтримку. Для нас це дуже важливе добросусідство. Ми не будемо нічого відтерміновувати. Для нас дуже важливо підтримувати відносини між нами і Польщею.
Навроцький свої відносини з українським колегою називав відповідними, хоч і неприятельськими. Прагнув до симетрії у стосунках, заявляв про готовність допомагати. Різко критикував Росію та її забаганки у мирному плані.
Thank you very much.
Так, під час зустрічі президентів Вишеградської четвірки в угорському Естергомі 3 грудня Кароль Навроцький заявив, найбільшим викликом для безпеки Східної Європи є відродження російського імперіалізму.
Przekonanie
Ілюзією є переконання, що війна в Україні є конфліктом виключно між Росією та Україною після нападу Російської Федерації на Україну. Гібридні операції, атаки на критичну інфраструктуру дедалі зухваліше проводяться російською розвідкою в багатьох європейських країнах, включаючи Польщу. А кількома днями раніше скасував зустріч з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, який відвідав Москву та планував збудувати коаліцію проти України. Вдався до різких висловлювань щодо росіян Навроцький під час відзначення 195-ї річниці листопадового повстання.
Z Moskalami ani w XIX wieku.
З москалями ані в 19-му, ані у 20-му, ані у 21 столітті не існує жодних домовленостей. Там є лише брехня, бажання відібрати дух і бажання нищити. Про те, що саме Росія є агресором, а його країна зацікавлена у сталому мирі, Навроцький говорив під час візиту до Чехії і зустрічі з Петром Павлом.
Ja patrzę na Federację Rosyjską jako na państwo, które nie dotrzymuje umów, a więc to jest zagrożenie dla każdego potencjalnego pokoju, który zostałby podpisany.
Я розглядаю Російську Федерацію як країну, яка не дотримується своїх угод, і тому це є загрозою для кожної потенційної мирної угоди, яка може бути підписана.
Nie mam też, drodzy Państwo,
Втім, в деяких питаннях Навроцький проявляв більш стриману позицію, називав передчасними розмови про вступ України до ЄС та НАТО, наполягав на вирішенні історичних питань, змінив підхід до допомоги українцям у Польщі, зокрема щодо соціальних виплат, говорив, що не продовжуватиме захист після березня 2026-го і нагадував про нестачу вдячності з боку Києва.
mieniem i zamierzam wykonywać kierunek przymierzony.
Юлія Гунько, Slawa TV.
Obawiam się, że